Трощити. Я розумію алкоголь, але треба добити. Ну, Рома, можеш спробувати. Тільки не спереду не перекривай мені, я тебе молю просто. Ай, все, я їду на того першина, він мене бісить. На тобі. Що, не танкуєш? Ай-яй-яй. Так. Я від арти вже звик приймати сьогодні весь день. О, голда. Хорош. Розвів катком, ладно. Погано стрельнув. Да-да, Саня, шлак, це нормально зробив, що продав. Арта на 300 дає. <laughs> Дайте просто мені сил. Я не візьму, я здохну зараз. Я відкачу. Мене арта заплює. Я не візьму тут мітку. Краще назад і поїхати переграти праву сторону. Ти про кого так говориш? Про цей танк, Софія. Що це помийка, а не танк. А все, я не встигаю давати.
Нахабна руда пика. 333 гривень.
Ого.
Оце мужик, оце сила волі, на ліки.
Та я таки терпіла, нахабна рудна пика. Дуже дякую. Я реально терпіла сьогодні. А мені знов не вистачає тички дві. І отак весь день. Це капець. Якщо я зараз не беру мітку, я не знаю, я просто заплачу перед вами. Реально, хочеться ж плакати від цього танка. Ну от мої мітки на Йосипу Шостому. Дай мітку, Йосип Шостий.
Блін, не дасть мітку, не вистачить. Якщо він мене зараз проб'є, я буду сміятися. Дай! <gasps> Блін! Ну, будь ласка, будь ласка. Мітку. Прошу. Гра, я хочу йти відпочивати. Я не пробив. От вона, на Емілю. Ні, на цьому. На Емілю все ж таки. Юрчик, дякую за челендж. Я через місяць повернуся до стрімів. Десь через місяць, через півтора місяця на зв'язок вийду. Мені треба якийсь, не знаю, психолог і цей якийсь санаторій після цього танку. Фу, це дупа. Яка ж це дупа? І того пішло мільярд боїв, щоб взяти три позначки.